Багато із нас ставить собі запитання, що таке смирення? І чому смирення – це є велика сила? Господь наш Ісус Христос взяв наше тіло, і коли Він вийшов на проповідь, Він дуже багато пояснював нам, що таке є Божі істини. І чинив дуже багато чудес. Але чому його розп'яли? Чому він постраждав на хресті? І коли вже в Гефсиманському саду апостол Петро витягнув меч і відсік вухо Малху, прислужнику фарисеїв, то Христос сказав: поклади свій меч в піхви, бо хто підніметь меч, від меча загине. Чи мені не пити цю чашу? Ти думаєш, я не можу покликати зараз дванадцять легіонів ангелів, які будуть боротися за мене? Але я маю виконати це, що сказав Отець Небесний. Тобто, зі смиренням Ісус Христос іде на страждання, всі від Нього відріклися, навіть учні повтікали, але колись і Христос воскрес, Він пригорнув до себе весь світ, і ми сьогодні проповідуємо священне Писання, проповідуємо віру, яку? Христову віру. Приклад. Преподобний Антоній Великий. Коли він йшов до своєї келії, його зустрічає сатана і каже: Антоній, ти мене переміг. Ти мало спиш, а я зовсім не сплю. Ти мало їсть, а я зовсім не їм. Ти дуже багато молишся. Але саме основне, ти переміг мене смиренням. Ти переміг мене смирення. Смирення – це одна із дуже великих чеснот православної церкви, тому що людина розуміє, що є воля Божа. І приймаючи все те, що діється в нашому житті, в житті тих, хто нас оточить, ми розуміємо, що на все є воля Божа. Але ми повинні зрозуміти тут, це не означає, що ми не повинні нічого робити. Ми не повинні прикладати зусилля для зміни нашого життя на краще, для того, щоб робити добро, для того, щоб боротися зі злом. Це не означає, що ми маємо скласти руки. Христос ходив, проповідував, Христос зціляв, Христос допомагав. Один із таких святих, преподобний Микита Статит, сказав: Що найбільше смирення – це тоді, коли ти повністю пізнаєш себе. Повністю пізнаєш себе. Що це означає? Ми починаємо розуміти, де є та гординя. Бо протилежність смирення – це гординя. Щоб в нас не було гордині, щоб ми з любов'ю все приймали, щоб ми з любов'ю все чинили, щоб ми смиренно приймали всі ті події, які є в цьому житті, але дуже молилися і дуже працювали для того, щоб змінювати всяке зло на добре. Тому, дорогі, постараймося, постараймося думати, постараймося усвідомлювати, постараймося, чому Микита Статит сказав себе, усвідомити себе, вивчити себе, тому що ми вивчаємо і розуміємо своє серце, своє єство, свої думки, своє зло, яке є у нас, і в ньому ми розкаємося, і його відкидаємо. І коли ми це робимо, ми все більше і більше стаємо Богоподібними.